Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Новий президент Тайваню відреагував на погрозу Пекіна карати прихильників незалежності острова смертною карою. демократія це не злочин, справжнє зло автократія. Медіа мамедія Китаю, як виявилось, ведуть мовлення у 70% африканських країн. При цьому вони просувають антиамериканські настрої. Атомний авіаносець США прибув до південної Кореї для спільних військових навчань з Японією. Яке послання це передає Китаю та північній Кореї? Президент Тайваню відреагував на обіцянку Пекіна карати смертю прихильників незалежності острова. Влада КНР пригрозила вести страту для тих, кого він називає затятими прихильниками незалежності Тайваню. Я хочу наголосити, що демократія це не злочин, справжнє зло це автократія. Китай не має жодного права застосовувати санкції до жителів Тайваню за їхню позицію, ба більше Китай не має права переслідувати жителів Тайваню за межами країни. Я також хочу закликати Китай визнати Китайську республіку і розпочати діалог із демократично обраним законним урядом Тайваню. Це єдиний правильний шлях підвищення добробуту людей з обох боків протоки. Якщо цього не зробити, відносини між Тайванем і Китаєм ставатимуть все більш Відчуженими попри погрози КПК, китайські суди не мають юрисдикції над демократичним островом. Лай заперечує претензії Пекіна на суверенітет і повторює, що тільки народ Тайваню може вирішувати своє майбутнє. Він неодноразово пропонував Китаю переговори, але щоразу діставав відмову битва ідеологій в Африці у новому звіті йдеться, що Китай розширює свою присутність у медіа та просуває антиамериканські ідеї. Детальніше розповість Сон. Новий звіт показує, що медіа Пекіна мають представництво більш ніж у 70% африканських країн. Водночас, голос Америки на континенті має лише одне бюро. Вплив є в тому сенсі, що Китай через медіа формує певне ідеологічне середовище на африканському континенті, наприклад, таке як солідарність із Китаєм. Це своєрідна спроба експортувати авторитарну модель на африканський континент. Герман Вассерман, завідувач кафедри медіа досліджень Кейптаунського університету, детально описав один із таких випадків. Він розповів Епохтемс, що бачив у китайських медіа повідомлення про те, як американські компанії наживаються на війні Росії з Україною. За його словами, із цих повідомлень випливало, що Вашингтон підтримує війну, бо це приносить йому прибуток. Але чому Африка стала об'єктом впливу? Континент має багаті Запаси рідкісних земельних мінералів, необхідних для екологічних енергетичних технологій, до того ж, африканські країни мають більш ніж чверть голосів в організації Об'єднаних Націй, і економічний тиск на ці країни може вплинути на їхній вибір. Китайські державні мовні компанії мають велике охоплення в Африці тільки в Кенії. Програми китайської державної сіньхуа щомісяця дивиться понад 10 мільйонів людей. Департамент пропаганди Китаю надає безплатний контент для державних та приватних мовників в Африці, а також проводить навчання молодих африканських журналістів та відправляє їх у відрядження до Китаю. Китай навчає багато журналістів. Можливо, він підготував більше африканських журналістів ніж будь-яка інша західна країна. На думку експертів, китайська пропаганда поки що має обмежений вплив Так, опитування, проведене серед жителів понад 40 африканських країн. Показало, що понад 70% з них віддають перевагу демократії. Водночас американські медіа зменшують там свою присутність. Раніше голос Америки через обмежений бюджет скоротив кількість своїх бюро з п'яти до одного. Нагадаємо, 2022 року президент Байден пообіцяв протягом трьох років інвестувати в Африку 55 мільярдів доларів. Стережіться предметів, що падають. В інтернеті з'явилися кадри з південного заходу Китаю, де видно, як стартовий ракетний двигун падає на село, залишаючи в повітрі шлейф жовтого диму. На іншому записі видно великі уламки біля будинку місцевого жителя. Дехто припускає, що це елемент ракети носія 2 С космічний апарат. Запустили на орбіту з китайської провінції Сичуань в суботу. Це не перший випадок неконтрольованого падіння східців китайських ракет в атмосферу Землі. Американські чиновники давно критикують Китай за те, як він поводиться з космічними уламками. Чи випереджає Китай США в галузі ядерної енергетики. Згідно з новим звітом у будівництві передових ядерних реакторів, Вашингтон може відставати від покійно на 15 років. Чому Китай вирвався уперед і як це впливає на глобальну ядерну безпеку? Ми обговорили ці питання з Келі Слоном, політологом та оглядачем у виданнях Денвер газета» та Rocky Voice. Келі Слоане. Дякую, що приєдналися до нас. Раді бачити вас знову. Дякую, що запросили. У новому звіті сказано, що Китай випереджає США на 10-15 років у масштабному будівництві ядерних реакторів четвертого покоління, який вплив має швидкий розвиток ядерної енергетики в Китаї. Насамперед, це позначиться на їхньому внутрішньому енергетичному секторі. Це також матиме велике значення для їхньої програми створення ядерної зброї. Мені здається, що китайська компартія не дуже зацікавлена в атомі як джерелі енергії. Я думаю, що їхнє прагнення до ядерних технологій більше пов'язане з отриманням зброї в іншому звіті зазначено, що Китай прагне значно розширити свій ядерний арсенал. Це те, що ви сказали, як війна в Україні та газі допомагають Китаю нарощувати запаси ядерної зброї значною мірою, особливо війна в Україні. Китайці дуже уважно стежать за нею. Китай не прагне ядерного стримування, він хоче нарощувати свій арсенал, щоб бути загрозою. І звичайно, все це впирається у Тайвань. Я вважаю, що китайський режим має кілька сценаріїв потенційного застосування ядерної зброї. Мій колега два роки тому запитав колишнього міністра закордонних справ Тайваню, чи вірить він у те, що Китай застосує ядерну зброю та нападе на Тайвань. Його відповідь була така: Китай хоче позбутися Острова. І це правда. За всією їхньою риторики про возз'єднання подивімося правді в очі. Китайська республіка ніколи не була частиною Китайської Народної Республіки. Такого поняття, як возз'єднання, немає. Вони хочуть отримати цей острів, бо незалежний Тайвань співпрацює із західними країнами і не дає змоги Китаю мати справжній флот та дістати доступ до Тихого океану, стати реальною загрозою. Ось навіщо йому потрібен острів. Ми маємо враховувати це у всіх наших розрахунках. Розвиток ядерної програми. Програми Китаю, програми створення ядерної зброї, збільшує його переваги в індотихоокеанському регіоні. Це реальна загроза. Розвиваючи цю думку, скажіть, чим загрожує цей новий інтерес Китаю до контролю над озброєннями? Я не вірю, що Китай не захоче брати участь у гонці озброєнь. Ми беремо в ній участь разом із ним. Фактичні цифри показують, що останні кілька років ми маємо проблеми з інвестиціями в протиракетну оборону США, зокрема в модернізацію нашого арсеналу ядерної зброї. З іншого боку, якщо Китай застосує ядерну зброю, скажімо, на Тайвані, це стане переломним моментом, як і російський ядерний удар по Україні. На той час буде неважливо, хто керує США, Великою Британією чи ЄС. Весь світ виступить проти Китаю, і вони це знають. Але поки наша дипломатія та зовнішня політика не стануть достатньо сильними, і ми не зможемо адекватно донести це до нинішнього уряду, все, що ми будемо робити, це їм допомагати. Келі Неймокеліслоне, дякую, що приділили нам час. Дякую, Американський атомний авіаносець прибув до південної Кореї. Обидві країни готуються до військових навчань із Японією, запланованих на кінець цього місяця. «Мета навчань підвищити тактичну майстерність наших кораблів, покращити взаємодію між нашими військово-морськими силами та забезпечити готовність до реагування на будь-яку кризу чи надзвичайну ситуацію навчання під назвою Рубіж свободи передбачає тренування з протичовнової та протиповітряної оборони, а також інші операції. Перед зростанням агресії з боку комуністичного Китаю та Північної Кореї, США, Південна Корея та Японія. Торік домовилися проводити щорічні військові навчання. Вони також засудили дії Пекіна в південно-китайському морі. Минулого тижня президент Росії Володимир Путін відвідав Північну Корею та підписав пакт про взаємну оборону. Країни зобов'язалися захищати одна одну в разі. Нападу на одну з них варто зазначити, що сьогодні Росія має найбільший у світі ядерний арсенал.